Де я? Хто ти такий? Що ти від мене хочеш? Де моя зброя?
Спокійно, спокійно. Я тебе врятував від тих бандюків.
А як я тут опинився?
Я їх пристрелив, а ти від шоку свідомість втратив.
Та я вже встиг з життям попрощатися, ледь в штани не наклав.
Я тебе затягнув сюди, щоб перепочити. Сам же проснувся. Поки ти у відключці був, встиг на гітарі пограти.
А ти ким в зоні будеш?
Мене в зоні вороном звуть, думаю, чув про мене.
Так, чув. В селищі новачків біля багаття про тебе щось говорили. Але я поспішав на завдання і не вникав в їхню розмову.
А ти в зоні ким будеш?
Мене в зоні кличуть мажором. Я вже як тут чотири місяці, вже знаю тутешні закони. То я, виходить, в тебе в боргу. Кажи, чим я тобі можу допомогти.
Та є одне діло. Слухай, зараз треба буде піти в А Т П, від бандитів зачистити, і ще мого знайомого сталкера визволити з полону. М'ясником його кличуть.
Я згоден.
Ну, тоді виходимо в дорогу. Якраз вже сонце вийшло.
Був. Фея в гості завалила. Ну і каже, хочеш, я тобі зараз голову та очі.
Я маслину поймал. А ну, чики-брики, вдам. А ну два, два!
Рятуйте хто-небудь!
Дякую за порятунок.
Будь ласка, завжди радий допомогти.